Жінки Біблії. Лія. В цьому відео ми не тільки розглянемо і пригадаємо одну із дружин Якова – Лію, але й поміркуємо достатньо над серйозними питаннями. Надіюсь, ця тема допоможе або дасть відповідь тим, хто відчуває себе сьогодні засмученим або пригніченим. Перше місце, яке ми прочитаємо разом, записане в Євангелії від Матвія 10 розділ, з 29 по 31 вірші. Хіба два горобці не продаються за асарія? Проте жодний з них не впаде на землю без волі вашого Отця. А у вас усе волосся на голові пораховане. Не бійтеся, бо ви кращі за багатьох горобців. Також прочитаємо Євангеліє від Луки, 12 розділ з 6 по 7 вірш. Чи не 5 горобців продають за 2 асарії? І жодний з них не забутий перед Богом. Адже навіть волосся на вашій голові все полічене. Не бійтеся, ви кращі за багатьох горобців. Той, хто уважно слідкував за двома текстами, можливо, замітив арифметичне нестикування. Ці два місця достатньо схожі, з однаковою суттю, відмінність тільки в одній деталі – це кількість пташок і їх ціна. В Матвія дві пташки коштують асарій, а в Луки 5 пташок коштують 2 асарія. І по всім математичним принципах 5 пташок повинні коштувати 2,5. Коли про це пише Матвій, все зрозуміло, коли читаємо Євангеліє від Луки, ніби щось не сходиться. Друзі, для тих, хто читає Біблію і не може зрозуміти, або для тих, хто навмисно шукає в Біблії протиріччя, хочу наголосити, що в Біблії протиріч немає, є або нерозуміння якогось місця, або незнання чогось, якогось історичного моменту. В даному випадку потрібно просто розібратися і звернутися до історичних пояснень і коментарів. Вся справа в тому, що в той час вартість цих птахів була настільки малою, що з купівлі на 2 асарія один горобець дається на додачу. І насправді, кількість птахів чи цінність цієї монети сьогодні не є важливою насправді. Вся ця інформація більш для загального розвитку. Але важливими є слова Ісуса. І жодний з них не забутий перед Богом. Адже навіть волосся на вашій голові все полічене. Кожна пташечка у Бога не забута, не забута та, за яку заплатили асарій, і не забута навіть та, яка, на нашу думку, нічого не варта. Ми живемо з вами в світі, де деякі люди мають певну ціну, де певні люди мають особливе становище, займають якісь посади, відповідають за щось важливе, і їх всі знають. Є й інша категорія людей, ті, хто в очах інших, в очах суспільства не варті нічого. Ті люди, які зневажені суспільством.
Можливо, хтось сьогодні себе таким вважає. Через якісь недостатки, через якісь проблеми чи відсутність чогось. Можливо, хтось себе відчуває цим п'ятим горобчиком, але пам'ятайте, що говорить Господь, а Господь каже: і жодний з них не забутий перед Богом. Сьогодні хочу прочитати про життя однієї жінки, можливо, хтось почує про неї вперше, а хтось просто пригадає. Але хотілося би, щоб ми трішки задумались, наскільки їй свого часу було важко. Для початку, давайте пригадаємо, хто такий Яків. Яків – третій біблійний патріарх, після Авраама та Ісаака. Свого часу Яків вирушає до свого дядька, Лавана. Там він закохується в молодшу дочку Лавана, Рахіль, і працює на нього, в обмін на руку дочки, 7 років. Але коли пройшов час і настав час віддати Якову свою дочку, Лаван обманює його, давши йому за дружину старшу, Лію, про яку ми сьогодні й говоримо. Однак Яків продовжує працювати ще 7 років, щоб одружитися з Рахіль. Зрештою, він стає батьком 12 синів, які стануть патріархами 12 Ізраїлевих колін. І саме Лія, яка для Якова була небажаною, і яка була віддана йому обманом, саме вона народжує йому перших синів, і про це ми прочитаємо. Книга Буття, 29 розділ, з 31 по 35 вірші. Та Господь побачив, що зненавиджена Лія, і відкрив її лоно. А Рахиль залишалася неплідною. Лія завагітніла і народила Якову сина, вона дала йому ім'я Рувим, кажучи.
Бо побачив Господь моє приниження, тепер мене любитиме мій чоловік.
І знову завагітніла Лія, і народила Якову другого сина, і сказала.
Господь почув, що я зненавиджена, і дав мені й цього.
Вона дала йому ім'я Симеон, і знову завагітніла, і народила сина, і сказала.
Тепер буде мій чоловік зі мною, бо я народила йому трьох синів.
Тому й дано йому ім'я Левій. І знову завагітніла, народила сина, і сказала.
Цього разу, ось ще, прославлятиму Господа.
Тому й дала йому ім'я Юда. І перестала народжувати. 14 років Яків працював за свою кохану дружину Рахиль, і ці роки пройшли швидко. Чому? Тому що він її любив. І ні одного дня він не працював за Лію. Лія дісталась йому через обман, зі сторони Лавана, ніби як цей п'ятий горобчик, за якого не було заплачено. Береш Рахиль, значить береш і Лію. Сьогодні легко про це говорити, читати, але тільки уявімо, як їй було важко на протязі всіх цих років.
Якова багато в чому простіше зрозуміти, Рахиль, можливо, трішки важче, адже їй теж було нелегко, але увійти в становище Лії ще складніше. Нагадаю, що каже Господь. І жодний з них не забутий перед Богом. Наскільки ж ми більші в очах Божих за птахів? Адже коли Він піклується про кожного горобчика, то чи ж не попіклується про нас? І як ми вже прочитали. Та Господь побачив, що зненавиджена Лія, і відкрив її лоно. Друзі, як же добре, що в нас є Господь. Господь все бачить, Він бачить те, що відбувається відкрито, Він бачить те, що відбувається таємно, Він бачить і чує наші всі сказані слова, Він бачить і чує наші таємні думки, нашу біль, наші страждання, Він бачить, Він знає все. І знаючи все, Він не залишає, Він підтримує, Він бачить наші сльози, навіть ті, які не ллються по щоках. І Він благословляє. Бог заступається за нас, за принижених, за тих, хто плаче, Бог заступається за своїх дітей, і Він заступився за Лію і дав їй таке благословіння, якого, на мою думку, навіть не мала і Рахиль. І ці благословіння, ці моменти, я хочу, щоб ми розглянули. По-перше, народжується дитина, первісток. І від кого? Вірно, від Лії. Так, Яків любить Рахиль, так, Рахиль теж пізніше народить синів, але саме первістка Бог дає саме через Лію. І цим первістком був Рувим. Саме Рувим в свій час врятує невинного молодшого брата Йосипа від рук інших братів. Наступний момент. Бог дає Лії другу дитину і знову хлопчика, Симеона. Але і після народження другого сина, в стосунках Лії з чоловіком нічого не змінюється. Тому переходимо до третього моменту, третього благословіння і третього сина, Левія. Прочитаємо цей вірш ще раз. І знову завагітніла, і народила сина, і сказала: тепер буде мій чоловік зі мною, бо я народила йому трьох синів, тому й дано йому ім'я Левій. Друзі, не потрібно багато пояснювати, наскільки велике благословіння отримано в третьому сині. Адже пізніше саме його нащадки були призначені священиками. Відомі як левити, займали важливу роль в історії Ізраїлю. Переходимо до четвертого благословіння. І знову завагітніла Лія, і народила сина. Вона сказала: цього разу я хвалитиму Господа. Тож назвала вона сина Юдою. За цей нелегкий час вона багато чого зрозуміла, і коли народжується четвертий син, вона дає йому ім'я Юда, що значить хвала Господу, хвала йому.
Друзі, буває по житті, ми засмучуємось, тому що є щось, що відбувається не так, як ми того хочемо, або отримуємо не те, що хочемо. Наші очікування не виправдовуються, і ми сумуємо, іноді навіть людина може почати нарікати. Кожного дня щось відбувається в нашому житті. Є хороші моменти, є сумні моменти, які ми часто не хочемо приймати. Але в усьому цьому є одна ціль – це підняти наші очі і руки до неба і прославити Бога. Часто ті благословіння, які нам дає Бог, вони набагато більші, чим ті, які ми очікуємо. Давайте повторимо, підведемо підсумки і подивимось ще раз на ті благословіння Лії, яких, скоріш за все, вона сама і не очікувала. Лія. Первенець, Рувим, перший із патріархів. Той син і брат для багатьох, хто через десятки років скаже, не треба вбивати його, тобто Йосипа. Йосипа, через якого Бог спасе від голоду свій народ. Третій син, Левій, коліно якого стане священницьким. Це будуть ті, кого вибрав Бог для служіння собі. Мойсей та Аарон, через яких Бог виведе з рабства свій народ, вони також походять з коліна Левія. І нарешті Юда. Четвертий син, Лії, той, хто стоїть в родослів'ї, у родоводі Ісуса Христа. Тому прославмо нашого Господа за Його велич і любов, за Його благословення, за Його мудрість і глибину продуманості. За те, що Він знає про нас все, і знає, до чого приведуть ті чи інші обставини. І Він турбується про кожного з нас. Слава нашому Богу! Амінь.